І оця так звана руїна, це нам намагаються втюхати таку думку, що от, українці це між собою там все таке.
О!
Да.
Що це громадянська війна. Що, і знову-таки в підручниках йде громадянська війна, коли за цим стоїть проклятий цей московит, який організовує ці всі речі.
Да. Ага.
І організовує він, вибудовує собі плацдарм, от як військо Запорозьке, як ЛНР, ДНР, вибудовують оцей плацдарм, і з плацдарма вони будуть завжди нападати, нападати, а на цьому плацдармі вони будуть розповідати, що це справжня Україна, що от справжня земля – це Донбас, донецький народ, народ Донбаса, чи там, ну, всяку ахінею, яку вони видумують.
Угу. Угу. Да. Звичайно,
Це собі таке військо Запорозьке, його царського величества.
з лівобережного козацтва вина за це не знімається. Але справа в тому, що, ну і справді вони це робили вже під примусом, вони вже були люди підневільні.